Зустрічаючи сьогодні 2023 рік, кожна доросла людина, кожна дитина з української сім'ї має одне спільне бажання – закінчення війни. Ми приєднуємося і хочемо, щоб мрія мільйонів сердець здійснилася. Під новий, новий, новий рік хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є 12 раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде. Новий рік летить
по світу, світу,
на білому коні, а мороз малює квіти, квіти на твоїй
вікні біле, біле, все навколо,
гори і поля, лиш не вкрила
крига, море, море,
щастя і добра, лиш не вкрила крига,
море, море,
щастя і добра. Хай в кожну хату новий рік несе добро й здоров'я, наче криця, нехай дзвонить дитячий сміх. Потріскує мороз і сніг іскриться, ти двері з честю відчини. Нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни. І серце на добро багате. Новий рік летить
по світу, світу, білому тоні, а мороз малює квіти, квіти і вікні
на на твоїй біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила
навколо, крига, море, море,
щастя і добра, лиш не вкрила
крига, море, море,
щастя і добра.
Новий рік
Летить по світу, світу,
на білому коні, а мороз малює
квіти, квіти
на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Новий 2023 рік. Як ми тебе довго чекали! Мабуть, уже з лютого місяця. Знаєте, кожного разу, проводжаючи старий рік, я сумувала, а зараз навпаки. Хай йде, летить і пошвидше. Хочеться забути біль, який він нам приніс, ніби сон. Хочеться, щоб всі діти нашої землі посміхалися і були в обіймах рідних. Воїни, захисники нашої країни, повертайтеся швидше до своїх дітей. Діти, батьки яких в ЗСУ, чекайте, ваші мрії здійсняться. Батьки обов'язково повернуться. Нехай Господь дарує мир і перемогу нашій Україні. Міцного здоров'я, щастя та добробуту вашим родинам. Щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море. Щастя і добра, щастя і добра.